Шок у Львові. Стрілянина прямо на території школи. Конфлікт між дітьми переростає в збройний інцидент між батьками. Хто відкрив вогонь і чому сварка перетворилась на кримінал? Шокуючі кадри та перші деталі розслідування. Але це ще не все. Новий скандал сколихнув українську освіту. Вчителька обізвала учня, який просив перейти на українську мову. Реакція батьків, влади та освітніх інспекторів безпрецедентно жорстка. Ситуація в країні кипить від пострілів у школі до мовних скандалів. Про все це вже за мить. Вітаю з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Шок і жах у Львові. Стрілянина прямо на території школи. На Сихові батьківський конфлікт переріс у жахливий інцидент зі зброєю. Все почалось зі сварки між двома дітьми – однокласники початкової школи. Минулого тижня хлопці побилися, тож директорка викликала до себе батьків, аби владнати конфлікт. А після зустрічі у кабінеті директора, де батьки намагалися знайти компроміс, мирної згоди не було. І вже на подвір'ї школи розпочалася справжня бійка. Двоє чоловіків сперечалися, аж один із них дістав пневматичний пістолет і здійснив чотири постріли. У результаті постраждав один із батьків, поранення у живіт та ногу. Його госпіталізували, стан задовільний. Очільник департаменту освіти та культури Львівської міськради Андрій Закалюк підкреслив.
Будь-які прояви агресії, застосування сили чи зброї на території навчальних закладів – це кримінальна відповідальність. Такі дії ставлять під загрозу життя та психологічну безпеку дітей і є абсолютно неприйнятними.
Поліція підтвердила факт бійки та стрілянини. Вже розпочато кримінальне провадження за статтею про хуліганство і застосування зброї. Мер Львова Андрій Садовий різко відреагував на цю ситуацію. Він наголосив, що будь-яка зброя на території школи – це за межею допустимого.
Таким людям потрібно заборонити право на зберігання будь-якої зброї. Назавжди. Це загроза для дітей, вчителів, для всіх нас. Так наче нам мало війни. Гидко чути, що хтось приходить у школу з пістолетом, незалежно від того, хто ця людина.
Нагадаю, що це не поодинокий випадок. Навесні у львівській школі дев'ятикласник влаштував стрілянину з пістолета всередині навчального закладу. Тоді, на щастя, ніхто не постраждав. Але виховні бесіди з батьками та дітьми довели – проблема реальна та серйозна. Скандали не вщухають і цього разу вже про мову. Учителька обізвала учня, щойно він попросив перейти на українську мову. Те, що сталося у ліцеї номер п'ять Оріана, шокувало усю область. Під час уроку географії педагогиня спілкувалась із класом російською мовою, всупереч закону про державну мову та закону про освіту.
Коли один із учнів чемно попросив її перейти на українську, вчителька замість відповіді просто назвала дитину скотиною. Такі слова у воюючій країні, у класі, на уроці. Давайте послухаємо, як це було у відео.
И мы бы двигались с вами также без дополнительных э, эмоциональных, э, с моей стороны эмоциональных вытрат. Ну ты скотина. Это про дистанцию. Дистанция есть со стороны учителя. Я нарушила свою дистанцию. Я нарушила дистанцию. А ты нарушаешь дистанцию. Я при всіх кажу, при всіх кажу, що Віталік буде е, найбільш відповідаючим на уроках географії і таким, який має готуватися найкраще. Настя, ти можеш трошки послабиться, потому что у нас будет тот, кто будет готовиться больше всех. Катя, то же самое. И не так готовишься, как обычно, потому что у вас будет тот, кто все сложные вопросы потянет на себя. Так, хорошо. Ире, Ире, да, не забудь еще Ире. Артем, Ире еще не забудь передать.
Відео інциденту миттєво розлетілося у соцмережах і викликало жорстку реакцію міської влади. Очільниця управління освіти Чернівців Ірина Ткачук вибухнула емоційною заявою.
Дванадцятий рік війни. Вчителька, педагогиня, та, хто має нести дітям світло і правду. На прохання учня розмовляти українською мовою називає його скотиною. Я не знаю, як відреагували на це батьки, але переконана, що такі педагоги не можуть працювати в українській школі.
Вона наголосила, якщо у вчительки залишилась бодай крапля совісті, вона має піти добровільно вже сьогодні. Свою позицію озвучила й керівниця регіонального відділення Державної служби якості освіти Оксана Палійчук. Її слова однозначні.
Е, Тут позиція може бути тільки однозначною – звільнення, зазначила вона, звертаючи увагу, що порушені закони України про функціонування державної мови та про освіту.
Вона нагадала, тут порушено закони України про функціонування державної мови та статтю сім закону про освіту, яка прямо визначає українську мову навчання. Скандал вчергове показав, мова – це не формальність, не опція. Це питання гідності, державності і безпеки. І в Україні, що живе у війні, неповага до державної мови – це не дрібний інцидент, а серйозне порушення, яке має наслідки. І поки країна шокована тим, що відбувається в українських школах, на фронті відбувається те, від чого холоне кров.
Там воїни платять ціну, яку неможливо порівняти ні з чим. Наші захисники тримають країну на своїх плечах, навіть тоді, коли всі обставини проти них. Поранений офіцер, який тридцять три дні пролежав у лісосмузі з турнікетом на нозі, очікуючи на допомогу. Це історія, яка розриває серце і показує справжню ціну нашої свободи. Історія незламності. Далі у відео.
Це історія, яка примушує розчулитись.
Секундочку. Сейчас у нас журналіст поплив.
Про бойового офіцера, який був поранений і чекав на допомогу.
Ви думали, що ви виживете?
Ні.
Про його жінку, яка сподівалася лише на диво.
Я плакала тридцять три дня.
Про побратимів, які робили усе можливе.
Якщо боєць не здався, то ми також не мали шансу здатись.
І про робота, який проїхав шістдесят чотири кілометри під обстрілами, підірвавшись на вибухівці. З головним героєм цієї історії ми зустрічаємося у лікарні, коли вже найстрашніше позаду. Ми не можемо показати вам його обличчя, адже родина на окупованій території. Він офіцер Максим на псевдо Тихий, був поранений у селі, яке затято штурмував ворог.
Ну, якщо Бог ще мене тримає, то значить вижив.
Це був кінець вересня, і в них було бойове завдання – дістатися своїх.
З собою брали, то ми несли взагалі на позиції хлопцям. Ну, так вийшло, що самі їли потім. Ми мали зайти, занести провізію і забрати на позиціях павербанки. Ну, не дійшли.
Але Максим підірвався на вибуховому пристрої.
Самодільно. Вони зроблені а, зверху таким сірим, типу як під камінь, щоб видно не було. А знизу пластик був чи тротил, щось таке.
Коли побратими намагалися перенести його в безпечне місце, підірвалися вдруге.
Мене посадили на кравчучку, і ми цією кравчучкою колесом ще на одну наїхали. І мені поранило ще руку, і нам сказали залишатися там у будівлі цій. Ну, те, що було в аптечках, використовували, а потім далі вже, вже дронами нам скидували.
Поки Максим лежав поранений на нулі, його дружина проходила ті самі кола пекла, які проходять дружини військових, що живуть у невідомості.
Тихий, тихий, кажи, що жінки.
Це голосове повідомлення, яке вона отримала від побратимів чоловіка і завдяки якому зрозуміла – її коханий живий.
Пише мені повідомлення: "Здравствуйте, я такий-то, такий-то. З Максимом все добре, він вам прислав голосове повідомлення по рації". Ну, думаю, боже, мені так хорошо стало. Я те повідомлення днем, ночі слухала, в обід, кожен час мамі переслала, всім переслала, кому тільки можливо, щоб це ж почули, що це все добре. І так вони тримали зі мною зв'язок.
Моя кицька, у мене все добре. Тримаємось. Люблю тебе дуже сильно.
Скучаю. Не забудь батька поздравити сьогодні з днем народження.
Вона і не здогадувалася, що чоловік поранений.
Благодарна, що вони мені не признались зразу, бо я б не витримала б цього всього, ці всі дні.
У цей час побратими поруч і ті, хто був на відстані, готували план порятунку. Адже шансів заїхати швидкою і дістати пораненого Максима не було.
Как бы ты бы ни спланировал бы, по-любому что-то идет не по плану.
Чи міг його врятувати робот? Такі наземні роботизовані комплекси ми вам часто показуємо. Вони мінують, возять бійцям боєприпаси та харчі, а іноді рятують поранених.
Давай, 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 умничка, умничка, умничка.
Саме у цьому випадку робот в обидві боки мав проїхати під прицільними щільними обстрілами понад шістдесят кілометрів.
Загальна, у нас було шість попиток, шість невдалих попиток.
Це був виїзд по факту на нуль, там, де в переміжку е, в підвалах сидять наші та, та ворог. О, тобто е, наша розвідка фіксувала там умовно в сусідньому чи підвалі, через хату, чи буквально в сусідній хаті ворога, знищувала, потім знову нові приходили і там, ну, бойові дії, тобто це реальні бойові дії в населеному пункті, і там двадцять чотири на сім спостереження як з нашої сторони, з повітря, так і зі сторони ворога.
Роботизовані комплекси їхали за ним, але раз за разом підривалися на вибухівках та розбивалися ворожими дронами.
ен ер ка, воно біля входу підірвалося. Дрон не доїхав. Кожен раз не доїхав, не доїхав, не доїхав. І мені не вірило, що, ну, що щось там відправляють взагалі.
Оператори наземних дронів першого окремого медичного батальйону відправили сьомого робота вже у дощову погоду, але й він підірвався на вибухівці.
Був момент, що ми думали, що дрон не зможе рушити далі.
Ми наїхали на мінування, і також було ураження F P V ворожим дроном по нашому ен ер ка.
І він доїхав по факту на підірваному колесі.
У нас дрон не повертав наліво.
До місця, де чекав екіпаж швидкої, боєць Тихий у закритому роботизованому комплексі їхав під обстрілами близько трьох годин. Робот його захистив, навіть коли знову підірвався на вибухівці.
Перші слова, що він сказав, каже, що це, я вже приїхав? Кажу, ну так, зараз будемо перегружатися, їхати далі.
Олександр на псевдо Ляля разом з евакуаційною бригадою переклали пораненого в швидку, зрізали одяг, навіть готові були до переливання крові.
Був е, виснажений, бо то тридцять три дня з пораненням путь, це так собі історія. Ну, він молодець, він е, витримав, дочекався, е, що ми його заберемо.
Ляля радіє, коли розказує нам про те, як їм все ж таки вдалося.
Тихий, привіт. Видужуй там, щоб все-все було в тебе добре.
За евакуацією Максима слідкував командний пункт. Від успіху цієї операції залежало, чи зможуть вивезти і інших поранених. На архівних кадрах видно, як всі хвилювалися.
В його очікуванні. І коли вже його перегружали, ми тут всі, всі командним пунктом аплодували стоячи. От, у когось, у командира роти його там навіть було видно, що були такі скупі сльози. <laughs>
Здійснити роботизований маршрут відстанню в сімдесят кілометрів без задіяння будь-яких людей з вивезення пораненого – це унікальний досвід.
Дружина не знала про цю операцію, але потім прийшло те саме важливе повідомлення.
Бажаю міцного здоров'я в двадцять три п'ятдесят. Бажаю, вітаю, доброї ночі, витягли Макса. Я тільки почула, що мені написали, що він вийшов, його витягли. Я перестала плакати. Я до сих пор не можу ні одної слізинки проронити. Я не можу плакати. Я настільки щаслива, я, я не можу передати ці відчуття.
Тоді вона й дізналася, коханий поранений, турнікет на нозі був тридцять три дні. Кінцівку доведеться ампутувати.
Я мамі своїй сказала, вона реве. Я кажу, мам, чого ти плачеш? Він живий, здоровий. Ну, а, мама, він каже, живий, здоровий, невже ти не розумієш цього? Мені було все одно.
Вона переживала, чи не змінять чоловіка ці нелюдські випробування, але сміється, її тихий добрий Максим не змінився.
Він теж мені такий, як то предложення робить. Ти согласна за мною ухажувати? Кажу, звісно. <laughs> Кажу, що за запитання? Кажу. І, і такий серйозний, такий. Кажу, звісно, що ти це саме. Та й все.
Робота, який підірвався на вибухівці, евакуюючи Максима, вже вдалося полагодити.
Він вже виконав ще одну місію після цього.
А Максим чекає на подарунок від першого окремого медичного батальйона.
Попросив е, від них на пам'ять для себе їхній прапор і шеврон.
Тепер вони знову чекають. На нулі досі лишається побратим, який весь цей час піклувався про пораненого Максима.
Він також поранений. Е, несмотря на те, що він поранений, він допомагав Максиму е, з перев'язками, допомагав йому во всьому, він його підтримував, з ним спілкувався.
Дружина Максима мріє, цього воїна теж врятують, вивезуть, і тоді вона обов'язково обніме рятівника і подякує йому.
Я дуже його чекаю. Якщо він це десь почує чи побачить, я хочу знати, що його чекають. Я буду надіятися, що він вийде. Якщо він десь мене почує і побачить, я хочу, щоб він зв'язався з нами. Я хочу, щоб... Я хочу йому сказати,
Наталя Нагорна, Ілля Шинкаренко, Андрій Марченко, Павло Садовников, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
А як ви ставитесь до таких шкільних скандалів у час повномасштабного вторгнення? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше побачимось у наступному сюжеті.